І з нами на зв'язку Олександр Чупак, експерт з економічних питань. Пане Олександре, доброї ночі вам.
Вітаю вас.
І дякую, що ви зараз з нами. Пане Олександре, чи можете ви охарактеризувати головні питання, які зараз стоять на порядку денному в перемовинах України та Міжнародного валютного фонду? Які результати нас цікавлять?
Варто зауважити, що сума, яку нам пропонує Міжнародний валютний фонд, не є значною у вимірі дефіциту бюджету України, тому що нам потрібно покривати приблизно п'ять мільярдів доларів щомісяця, а Ем Ве Еф нам пропонує два мільярди, які будуть розтягнуті в часі, тому це не є суттєвою підтримкою в плані грошової суми. Однак місія Ем Ве Еф, вона виступає так, таким собі індикатором того, що Україна справді дотримується тих правил, які на нас накладають кредитори, тих обмежень, тих побажань. Тому якщо місія Міжнародного валютного фонду приїжджає і каже, що все добре, ми вам даємо кошти, то на це орієнтуються потім наші інші партнери і продовжують давати нам фінансування. Тому тут важливо, щоб це був сигнал для Європейського Союзу, для Сполучених Штатів, які нам, ну, в першу чергу, Європейський Союз, було проголосовано взимку цього року пакет допомоги на понад п'ятдесят мільярдів євро, який повинен покривати наш дефіцит бюджету. І ці країни із цим сигналом будуть розуміти, що Україні можна і потрібно давати кошти для того, щоб продовжувати нас підтримувати. А за чим приїжджає Міжнародний валютний фонд, він дивиться на те, чи ми виконуємо ті вимоги, які були поставлені до грошової політики, грошово-кредитної. Це щодо гнучкого валютного курсу. Ми бачимо, що сьогодні курс гривні відносно долара він не є фіксованим, він змінюється. І це вимоги щодо податкової політики. Нині в нас обговорюється активно підвищення ставок податків. Добре це чи погано, це ще питання, однак Ем Ве Еф хоче, щоб ми самі фінансували себе і, і із того режиму забезпечення міжнародною допомогою переходили поступово до режиму самозабезпечення, хоча б частково.
Це було б дуже непогано, але є один суттєвий фактор – це війна, яка заважає нам на цьому шляху. Пане Олександре, я хочу поговорити про боржників. Міжнародний валютний фонд склав свій рейтинг, і ось в трійці опинилася Україна. А очолює цей рейтинг Аргентина, її борг складає тридцять два мільярди доларів, це трохи більше, ніж п'ять відсотків В В П країни. На другій сходинці опинився Єгипет, його борг одинадцять мільярдів доларів і трохи більше трьох відсотків В В П країни. І на третій позиції, як я вже сказала, Україна. Ми завинили Міжнародному валютному фонду дев'ять мільярдів доларів. Це менше п'яти відсотків.
від загального В В П України. Пане Олександре, про що свідчить такий рейтинг? Ми в ньому опинилися, наскільки це критично? І не хочу говорити страшними фразами, але тим не менш, чи загрожує це нам дефолтом, чи ні?
Про дефолт говорити поки що не варто, тому що ті кошти, які нам позичають, вони, вони нам даються як на умовах кредиту, так і на умовах безкоштовної допомоги. Однак ті кредитори, які нам сьогодні дають ці гроші, вони розуміють, в якому стані перебуває Україна, і навіть якщо ми не можемо розраховуватися сьогодні, нам будуть продовжувати ці терміни виплат за кредитами. І я очікую, так само, як і багато хто з експертів, що коли Україна нарешті переможе, коли, коли війна закінчиться, то нам створять такі умови, за яких ми зможемо за, за, такі умови сприятливі для того, щоб ми могли ці кредити виплачувати. І якщо ми раптом не зможемо їх виплачувати за тими параметрами, які будуть накладені, щоб умови ці були переглянуті, щоб кредити були реструктуризовані і, власне, ми змогли вийти із цієї боргової, боргової ями, в яку ми сьогодні заходимо. Ну, тут, в принципі, вибір невеликий. Або ми, або ми позичаємо і маємо чим фінансувати війну і забезпечувати бюджет, або ми не позичаємо і тоді ми просто опиняємося без коштів. А щоб виграти війну, як відомо, потрібно три речі – гроші, гроші і ще раз гроші. Тому тут той рейтинг, в якому ми опинилися, це рейтинг боргу перед Міжнародним валютним фондом, там лише, ви сказали, дев'ять мільярдів. Це сума, яка потрібна сьогодні нам, щоб покрити буквально два місяці дефіциту бюджету. Вона є незначною на фоні того, що Україна заборгувала загалом усім кредиторам, там сума набагато більша.
А яка, якщо ви знаєте, чи можете ви її озвучити, про яку?
Уже вона наближається до ста відсотків В В П, а М В Ф говорить про п'ять відсотків, тому там вже такі цифри не надто приємні.
Угу.
Що буде далі побачимо, однак вибору в нас, повторюся, сьогодні немає. Або позичаємо, або, або буде гірше.
А чи правильно я вас зрозуміла, кредитори ставляться до України дуже поблажливо, тому що вони розуміють ситуацію, в якій ми опинилися, не з нашої волі, і тому ось ті позики, які зараз нам надаються, вони спрямовані на майбутнє з позитивним таким баченням, що Україна вийде переможцем і обов'язково ми з цим потім розберемось.
Так, звичайно, тут, тут іншого, іншого вибору і немає. Всі розуміють, що в нас така ситуація, за якої не можна так просто взяти і набирати борги, їх віддавати. І тому сьогодні обговорюється питання, щоб кредити України давати під гарантію тих активів Росії, які заморожені в Європі, в Штаті, в інших, в Штатах і в інших країнах. Тож є сподівання, що коли все закінчиться, то ці, ці борги будуть погашені за рахунок тих коштів, які були, були заморожені внаслідок санкцій проти Росії.
Пане Олександре, оскільки ми говоримо про майбутнє, дозвольте поцікавитися вашою думкою для того, щоб після війни, після перемоги ми могли повертати наші позики, ми маємо вкладатися і допомагати економіці розвиватися. На вашу думку, які галузі матимуть перспективи і після нашої перемоги стрімко розвиватимуться і приваблюватимуть інвесторів в нашу країну?
Ну, по-перше, варто сказати, що вкладатися ми повинні саме у війну сьогодні для того, щоб ем, перемогти. Про те, щоб інвестувати у певні галузі, буде йти, мабуть, мабуть, пізніше, тому що повинен бути сьогодні цей баланс між війною та економікою, саме зміщений в сторону війни. Сьогодні Росія, як відомо, вкладає майже все на війну, нехтуючи мирними галузями, і це їм приносить результат на полі бою, хоча, хоча населення страждає. Якщо говорити про, про майбутнє, про галузі, ну тут очевидно, що сьогодні нашою головною галуззю є аграрний сектор, він приносить найбільше у експортному вимірі, найбільше валютної виручки. Мабуть, що він буде тим, який зможе розвиватися найшвидше, коли будуть нарешті налагоджені і торговельні стосунки з іншими країнами, і торговельні шляхи. У нас є великий потенціал до торгівлі із африканськими країнами, з іншими континентами, а не тільки вивозити зерно на Польщу і далі в європейські країни. Зрозуміло, що Україна, Україна вже стала і буде ще більшим виробником озброєння. Україна в перспективі увійде у, якщо не в, в топ-десятку, то в топ-п'ятірку, може і в трійку тих, хто буде найбільше експортувати воєнної техніки, передусім високотехнологічної. Це від дронів до засобів радіоелектронної боротьби і, і чогось подібного. Ну і, і звісно, що також наш, наш досвід у створенні високих технологій допоможе нам у розвитку і так уже високо розвинутого українського ай ті-сектору. Тому перспективи є, тільки потрібно, потрібно так, не вистачає одного.
Угу. Не вистачає одного перемоги. Перемоги. Пане Олександре, дякую вам за вашу фахову думку. Глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Олександр Чупак, експерт з економічних питань.
Дякую.